Коли мова йде про духовність, то люди плутають віру з духовністю. Ну, це найчастіше. Ну, а також до цього відносять морально-етичний кодекс. Це, я ще раз повторюю, відношення чи правила відношення до самого себе і відносини в суспільстві, тобто мораль і етику. Але ви ж бачили, наприклад, коли, ну, можливо, багато чи в Ютубі, чи в інших, як Путін у церкві каже, що вони виконують буквально заповіді Бога, і ангели їм допомагають бомбити Київ і все інше. Бо вони ж йдуть шляхом Божим, що вони дуже духовні. Тому духовність в цьому відношенні, вона дуже вибіркова. Коли ми йдемо умовно в сад і опилюємо шкідників, а шкідники – це ж для них смерть. Ми виконуємо місію збереження урожаю для самих себе, але знищимо конкурентів. Ми робимо добру справу, ми захищаємо сад, але перш за все себе самих. Те, що добре для людини, те добро, те духовне. А що погано для людини і для її існування, те зло, те сатана. Це вибіркове ставлення. І навіть коли ми дивимося на морально-етичний кодекс, який заповідав, це для тих, хто сповідує християнство, заповідав Христос, то він все це говорив для множини людей. Бо в біосвіті немає поняття духовності. Взагалі в біосфері є лише два принципи, на яких будується біосфера. Це перше – вижити за всяку ціну. Тут немає ніяких правил того, що людина розуміє за духовність. І друге – розмножитись. Інших варіацій в біологічному світі не існує, хоча, кажуть, усе створене Всевишнім чи Богом. Людина придумала для свого існування в колективі, ну, кажуть, не придумала, а як необхідне для застосування і для спільного виживання морально-етичний кодекс. Я не пам'ятаю, чи в вашій передачі, чи в іншій, я розповідав, що морально-етичний кодекс почався з організованих груп людей, які виконують спільну задачу. Навіть бандити, які сиділи при великій дорозі, грабували товар, товариші. Це за часів нашестя татаро-монгольської орди на Русь.
От, то там теж був морально-етичний кодекс. Не вбий товариша, не суди товариша і так далі. На більші множини людей воно теж уже було, але прикладом є Тора. От, єврейська, який морально-етичний кодекс відносився тільки до євреїв. Всі інші племена й народи були гої, скотина. І все, що було на землі, виключно для користування євреїв. Потім прийшов Христос, розповсюдив усе це на людське суспільство. Не тільки на один народ, а якби на всіх. Але він нічого не говорить про те, що а як бути взагалі з біосферою, яку ми руйнуємо, і коли навіть кажемо, що не можна їсти там м'ясо чи ще що-небудь, то коли ми їмо теж насіння, чи рослин, чи дерев, ми ж теж вбиваємо життя. І це першородний гріх, що знаходячись в коловороті біоценозів, бо людина – це продукт біосфери і ланка в біосфері. І, відповідно, вона не може існувати, нічого не їсти, нічого не споживати. Вона тим самим вбиває життя, вона вмонтована в колесо життя на землі. Це, умовно, першородний гріх. Тож, це духовне чи не духовне? Але треба розуміти більше, бо наступний ступінь – це головне чи людини, чи якої завгодно істоти, об'єкта у всесвіті не нашкодити живому, розумному всесвіту. Як кажуть, якщо ти зрубав одне дерево, посади два інших. Щоб життя продовжилося, щоб воно існувало, жило і квітло. Не нашкодити – це основний принцип третього тисячоліття і принцип, за яким ми маємо жити, існувати і крокувати в майбутнє. І відповідно вже до цього принципу всі правила, в тому числі і наші емоції, і наша віра, і все має бути підпорядковано цьому принципу. Ми маємо йти в майбутнє, бути частиною цього всесвіту, але завжди жити за гаслом, робити все, що ми можемо для розквіту тої природи, того, що навколо нас, всього, що існує.
А з іншого боку, ні в якому разі не нашкодити цьому живому, розумному всесвіту. Оце і є те, що можна розуміти загально під духовністю. От. І вже виходячи з цього, ми можемо дивитись і на наслідки того, що відбувається навколо. Коли ми говоримо про наслідки існування штучного інтелекту і його наслідки, в тому числі і попередні, те, що як один із наслідків та ж ігроманія, і те, що породжує фрагментарність мислення, оцей інформаційний спам, який, як океан, заполонив свідомість більшості людей на планеті, то це духовність чи не духовність, і ті рішення, які, відповідно, під впливом цього спаму ми сприймаємо. Тож духовність не має формального визначення, от так само, як інформація там в бітах чи в чомусь іншому. Але найважливіше – це знати, що Всесвіт живий і розумний, а ми клітинки цього Всесвіту. І що ми ні в якому разі не маємо зашкодити життю, розвитку, еволюцію Всесвіту, в якому ми з вами існуємо.